Отже, варто ще раз кинути такий погляд для узагальнення на весь цей матеріал. Ви бачите, що на хронологічній осі показані дати, це століття, і це все стосується історії, запозичення слів до українського словника. Академік Олексій Шахматов іще в тисяча дев'ятсот одинадцятому році надрукував статтю до найдавніших славянсько-кельтських аналогій zu den ältesten slawisch-keltischen Beziehungen в журналі «Архів für slawische Philologie» у Берліні. Але закритикували цю статтю вчорашні його студенти, а потім відомі вчені Макс Фасмер і Казімірас Буга, і на сто років загальмували розвиток кельтології в цій галузі. В Україні є, я вже сказав, назви кельтського походження, горгани, Ібр, ті ж Гергели. А от трапилася назва річки Радоробель, і вона мене здивувала. Радр означає валійською мовою поріг, каскад, а прикметник радрауль означає порожиста каскадна. Оскільки це назва річки на Житомирщині, то треба було негайно поїхати і перевірити, чи це так. До Олевська поїздом ми доїхали з двома колегами із кафедри фольклористики, це Вікторія Ковальчук і Микола Бастун. Це на березі річки Уборті ми зустрілись. Вони спортсмени і ходили по тій річці на байдарках, знають місцевість. Ми почали шукати, де ж те місце, де впадає річка Радоробель.
Ви бачите, що деякі герби мають щити тупоносі. Ось Чернігівщина, Сіверщина. Це ще литовських часів герби. Інші мають дзьобик внизу, ну от, скажімо, як Стародубщина. Тепер вона включена до складу Брянської області, але це історичні землі тут показані. Це польських часів, так само, от дивіться, Переяславщина, Запоріжжя з дзьобиками такими. А є щити з круглими низами, це російські. От Слобожанщина, це Харків, це прилеглі ділянки теперішньої Луганської області, оце все за часів Росії приєднано. А от по центру Київщина, подивіться, ліва половина цього щита блакитна і на ній золота куша. Куша – це значить самостріл. Це київський герб впродовж двохсот років, але за царату він був скасований, а потім повернуто магдебурзьке право вже з рук російського царя. Але тут зроблено неправильний геральдичний хід, бо замінити навіть такою фігурою, як Архангел Михаїл, не можна було. Можна було тільки додати за правилами європейської геральдики до попередніх гербів додається наступний. Подивіться всю геральдику Франції, Британії, Німеччини, тільки так. Якби інакше, то не відбулася б ця геральдика. От якраз куша, нам пояснюють, що це герб Подолу. Неправда. Річ у тому, що Київ дорівнював Подолу в середні віки, але ж на печатці що написано? Печатка майстрату Київського, а не Подільського. Це іранська вітрина, контакти близькосхідні. Бачите, тут і арабські контакти, юдаїка, і іранські, і тюркські. Подивіться, які дивовижні типи людей в Африці, ну абсолютно нашої структури. Таке враження може скластися, що український словник лише вбирав чужі впливи. Ні, з відомих історичних причин просто гірше досліджений зворотний процес. Ось на цьому плакаті зібрано матеріали запозичення з української мови до європейських, ну тут переважно культурні реалії, дума, гопак, козак, кобзар, гетьман. До польської мови, дивіться, гречка, гречкощей, гаратач, гладон, глек, городничий, там, господар, голобле, губа, брага, гукач. Усюди, де є H англійське, це Г в польській мові, це ознака того, що це запозичене з української мови, бо на тих би місцях було Г польське. Гладон і гречка, і гречкосій. Так ніж бо, бо є гречка, гречкосій.